По три, але невідомо коли. Виконавчий комітет Сумської міської ради підвищив ціну проїзду у приватному пасажирському транспорті. Але це зовсім не означає, що з вісімнадцятого лютого містяни мають платити три гривні. Рішення виконкому ще мають підрихтувати, бо занадто багато правок вносили в ході його розгляду. Більш того, потрібно, щоб документ іще підписав міський голова. Якщо ж ні, то підтвердити правильність рішення та відповідно ціни повинні депутати. І тільки після оприлюднення на офіційному сайті воно набере чинності. Поки ж прописали перевізникам додаткові умови. Серед іншого, для дітей перших-четвертих класів залишити проїзд в одну гривню, для пенсіонерів возити за дві з половиною і тримати у салоні два пільгових місця. І ще кілька дрібничок.
Перше, встановити тариф згідно е, з додатком. Члени виконкому, прошу слухати. Після слів «згідно з додатком» додати «за умови здійснення до першого п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року», це перевізниками, поточного ремонту транспортних засобів, забезпечення не менше дев'яноста відсотків виходу на лінію машин, поновлення роботи системи джі пі ес, дотримання якості та безпеки надання послуг. За такої умови я пропоную прийняти відповідний додаток. Міський голова створює відповідну комісію, і термін першого п'ятого є точкою відлікою, при ко-, при якому комісія перевіряє, і ми потім, маючи негативні або позитивні результати, відповідно зможемо і впливати юридично на прийняття цього рішення.